Привіт, друзі! Привіт, спінінгіст риболова! Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І поки на ставках крига, поки всі пінгвіни бурять свої ополонки, ми з Алісією розпаковуємо посилки з AliExpress, правда?
Всім, всім привіт, підписники.
Привіт всім підписники, поставте лайкос, підпишіться на канал, якщо дивитесь не підписаним, але сьогодні в мене дуже класні дві посилочки з AliExpress. Зараз вже скоро березень, новий сезон, і тому я думаю, що пора обновити свої сумки та підсаки. Тому зараз розпаковуємо, дивимося, подивимося якість. В основному нас е, завжди цікавить якість і швидкість, і ціна. Подивимося, все розкажемо, посилання будуть в описі, друзі. Тому що, Алісія, розпакуємо ці китайські посилки?
Розпакуємо.
Розпакуємо, погнали! Ну що, друзі, у нас е, пакуночки великі, тому розпаковувати будемо спочатку з такого широкого ракурсу, ну а потім перейдемо ближче до якості. Е, друзі, всі ви, спінінгісти, займаєтеся забродною спінінговою риболовлею, тому всім потрібен підсак. Ну і, звичайно, підсак має бути яким? Гуманним, дешевим, е- зручним, легеньким, функціональним. І на AliExpress, на теренах AliExpress я знайшов недорогий підсак для себе, ну і, звичайно, для вас, друзі. Зараз подивимося на нього. Скажу, що він компактний. Компактний, невеличкий і зручний, подивіться. Оп. Запакований він дуже добре в таку е, плівочку е, з бульбашками. Такий пакет. Ну і в мене, е, до речі, друзі, в мене такий підсак є е, родом з Японії від компанії Prox. Він трошки більший, трошки важчий і не такий буде зручний. Дивіться, в ньому вже є такі примочки. Це резиночка, карабінчик, подивіться, і силіконова сітка. Як тобі, Алісія?
Гарно.
Ручка з Ева, чорненька. Підсачок подивимося так. Чорного кольору, в матовому такому виконанні. Досить глибокий. Сюди зайде клинчук і на кілограм, і гарна трофейна форель. Ну і зараз я, маю тут недалеко е, мій наплічник, зараз я вам покажу.
Опа! Дивіться. Готовий до, як то кажуть, до риболовлі. У мене тут, дивіться, зразу є кава, супчик. <laughs> Татко любить поїсти на риболовлі. І дивіться. Легким. Ох, та ти що? Повністю залазить рюкзак. Клас?
Клас.
Дивись. Навіть ніхто не буде знати, що ви їдете на риболовлю. Берете з собою travel spinning в тубусі і їдете на риболовлю з таким чудовим підсаком. Друзяки, на підсак буде посилання в описі. Підсачок недорогий, а доставочка безкоштовна. Якщо ви замовляєте по Україні, друзі, ви платите за доставку нової пошти мінімум вісімдесят гривень, а тут з самого Китаю безкоштовна доставка в ваше місто. Ціна щось чотириста п'ятдесят гривень, якщо бути точним, но не скажу. Гарний? Гарний. Гарний. Ідеш підсачок до мене в рюкзачок. Добре. Такий віршик. Вивчиш? Ідеш підсачок до мене в рюкзачок. Ну окей. І наступна посилочка, яку ми будемо дивитися ближче. Але розпакую я. Алісія, ти любиш сумки?
Люблю.
Сумки, от дивись. Тато замовив сумку. Сумка може бути і на пояс, і на плече. Опа, дивіться, в такому зіп-пакеті. Клас.
Клас.
Дивись. Дивись. Опа, на пояс. А ну зараз примірю зразу. Дивись, ще й мій розмір. Нічого собі. <laughs> Сюди би косметики без скільки влізло.
Багато.
Багато? Ну що, друзяки, на сумочку дивимося ближче, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Отака. Ну що, друзяки, перейшли трошки ближче, в ближчий ракурс і давайте розглянемо. Подивіться, який чудовий класний колір. Це такий морський камуфляж, не знаю, воно трошки віддає якимось блиском. З таким от, бачите, такою системою молі. Ви сюди можете ще щось підчепити. Тут у нас є такі, така кишенька для, наприклад, ножничок або якогось мультитула, або якихось кусачок. Для зручності тут зроблене таке кільце. Бачите, ви можете отак от відкривати і користуватися. Ця сумочка може бути поясною, може бути через плече, через весь корпус, зручно. Бачите, тут зробили таку лямку, яка вам допомагає, наприклад, рухати сумкою через по корпусу. Ну що, подивимося замочок. Бачите, він захищений від дощу та й від вологи. Напевно, я думаю, якщо буде невеличкий дощик, ця сумочка не промокне. І це, в принципі, непогано. Замочки гарні, функціонально, вони гарно працюють, не тугі. Можна, бачите, гарно ними користуватися одною рукою. Тобто раз, тобто це нічого не, не тягне, не затягує. У нас є два відсіка, два відділення. Одне відділення невеличке, бачите, під якусь витратку. Сюди можна буде поставити що завгодно. Бачите, тут є один відсік, можна під якісь гачочки, флюрокарбончик. І тут один такий другий великий відсік. Всі шви, бачите, прошиті такою тасьмою. Тобто сюди, дивіться, може влізти отака коробочка під вісімдесяті воблерочки. Сюди, дивіться, ідеально підходить. Ідеально чи не ідеально?
Ідеально.
Ну, я думаю, що ідеально. А може і не дуже ідеально, але при бажанні її можна сюди помістити, дивіться. Коробочка Мейхо, але це незручно, тому ми сюди покладемо таку коробку Мейхо з такими тягарцями, наприклад, і сюди ще влізе флюрокарбон, і сюди ще влізе все решта, якась витраточка, там гачки і таке інше. Закриваємо, сюди можна ще, не знаю, покласти багато всього, дуже багато місця залишається, подивіться. Сюди можна і поставити гачки, і флюрокарбони, і бачите, тут два відділення. І наступне велике основне відділення. От таке воно. Бачите, тут також є дві кишеньки. Також шви, дивіться, прошиті. І тако, бачите, нічого не торчить. Я взяв отакі от коробки Мейхо з мікрухою. Дивіться, тут є це середня коробка. І давайте подивимося, скільки їх поміщається, наприклад, в це відділення. А в це відділення їх поміститься, напевно, Ну так, щоб комфортно було, і збоку ще щось помістилося, наприклад, чехол з катушкою може поміститися, а може і ні. Ну, в принципі. Поміщаються дві. Я думаю, поміститься дві і поміститься ще коробочка з воблерами. Чи ні? Ну, дивіться, з натяжкою. Так, без проблем. Дві коробки з мікрухою. Отак. Дивіться, яка сумка. Ну, все, все йде до мінімалізму, щоб брати всього поменше. Тому, якщо ми заберемо одну коробочку середню і залишимо одну з мікрушкою і одну з воблерами велику, ну таку середню, так. Получається у нас отак. Бачите? Зручно, гарно і компактно, я би сказав. На поясі у нас є отака от штука для ретривера, може кукана, може ще для чогось, щоб щось причепити. Можна підсак сюди причепити. І вона, бачите, закріплена на поясі і рухається. Фурнітура, до речі, непогана. Якась тут, якийсь тут є напис ві ти ікс, не знаю. Але коли ви подивитесь на ціну цієї сумочки, я думаю, що ви зрозумієте, що це взагалі супер якість і супер ціна. Бачите, тут у нас така сіточка, щоб не потіла в нас спинка або пояс, вона з якоюсь тут підкладочкою. Якийсь там підкладений поролончик, не знаю, якийсь е, пом'якшувач. Тут збоку так само є. На всіх замочках отакі от, бачите, з термоусадочкою у нас. Це треба, напевно, трошки підзатягнути, тут гарно запаяти, щоб воно нічого не, від... не вилазило. А в загальному отака, дивіться, поясна сумка на ваш новий сезон. Там є багато кольорів, є чорна, є яскрава. Ну, мені здається, це такий е, гламурний камуфляж. Також непоганий колір. Бачите, він такої, такої, не знаю, з таким маленьким відблиском, прорезинений. Ну, тканина, я думаю, буде якісною. Бачите, тут ще є якихось два. Бачите, таких от дві такі петельки пластикові для чогось. Ну, в принципі, гарно. Друзяки, отакий короткий огляд. Покрутили сумочку, подивилися. Ціна в середньому чотириста п'ятдесят гривень, це з доставкою вже в ваше місто. Тому, я думаю, вам Дуже підійде для ваших стрітфішингових риболовель, або таких коротких риболовель, або для риболовель е, по мінімалці. Хоча сюди влізло дуже багато приманок, якщо ви їх всі використаєте за риболовлю, я думаю, вам хватить на дня два-три всього, що тут ви візьмете з собою. І силікончик, і можна пару пачок покласти силікона, і можна буде і воблери покласти, і витраточку покласти, і все буде у вас під рукою. Якісна річ, гарна, як для AliExpress, якість здивувала. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, переходьте за посиланням та й дивіться собі. Всі посилання будуть в описі. Ну що, друзі, отака от у нас була розпаковочка. Це був підсак та поясна сумка. Я думаю, огляд для вас був цікавий. Всі посилання будуть в описі до відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну що, Алісія, кажемо всім до побачення, до нових зустрічей.
Папа!
Це була розпаковочка з AliExpress. Сама потрібна розпаковка для вас. Погнали, друзі, підписуйтесь на канал, ставте
Лайкосики!
лайкосики. Всім па-па.